Українські солдати в Криму роблять справжній подвиг. Без зброї в руках відбивають атаки агресорів. Відмовляються від високих зарплат у разі переходу на бік прибульців. Міцний дух, але і ржава техніка. Дві третини танків та літаків безнадійно застарілі. Хто в цьому винен, вже розбирається Генеральна прокуратура.
Кремль готував у Криму бліцкриг. Навіть палаток та польових кухонь для окупаційного корпусу не запасли. Сподівалися, деморалізовані українці самі здадуть їм казарми, заявив у перші дні війни Олександр Турчинов.
Вночі керівництво Збройних сил Росії, зокрема керівник Північно-Кавказького військового округу, робив ультиматум українським військовим з тим, щоб вони роззброїлись і покинули міста своєї дислокації. Ультиматум був до п'ятої години ранку.
Але українські солдати та моряки вірні присязі.
Перший батальйон морської піхоти відмовився скласти зброю. На воротах частини написали «Двічі не вмирати». Тримають оборону військовослужбовці з частини берегової охорони в Перевальному. Офіцери та мічмани Академії імені Нахімова відправили назад вербувальників. Після російської дезінформації, що особовий склад флагмана В М С гетьмана Сагайдачного підняв Андріївський прапор, військові символічно підтвердили присягу. Льотчики морської авіабригади в Сакському районі, яка заблокована окупантами, зухвало підняли всю авіацію. Гелікоптери Мі двадцять чотири та Ка п'ятдесят два, а також літаки Ан дванадцять та Ан двадцять шість відірвалися від російських винищувачів та сіли в Миколаєві.
Військовий аеродром у Бельбеку – один із перших об'єктів, який захопили агресори. Офіцери бригади тактичної авіації без зброї йдуть із розгорнутим державним прапором. Росіяни стріляють у повітря. Дарма, повернули частину злітних смуг.
Росіяни запропонували в обмін на здачу частини квартиру в Севастополі. Я відмовився, звісно, адже я давав присягу українському народу. Хіба я можу його зрадити? Полковник Юрій Мамчур, командир двісті четвертої бригади тактичної авіації. першого березня дві тисячі чотирнадцятого року контрадмірала Дениса Березовського було призначено командувачем В М С. другого березня вранці його було знято з посади за наказ не застосовувати зброю проти окупантів. Новий командувач Сергій Гайдук. Тоді Березовський присягнув на вірність так званому прем'єр-міністру Криму Аксьонову. третього березня Генеральна прокуратура порушила кримінальну справу проти Березовського. Стаття сто одинадцять «Державна зрада».
Українці як можуть підтримують армію, відправляють продукти, стають живим щитом перед заблокованими частинами. Але вони не можуть купити танки та кораблі. Янукович провів спецоперацію з ліквідації наших збройних сил, переконані представники нової влади.
Мало того, що озброєння є дуже мало, яке не відповідає потребам обороноздатності України.
То, напевно, ще відсотків тридцять цього озброєння, в принципі, можна використовувати. Ну, багато, багато з них є недіючими.
Аби підтримувати боєздатність, щороку на нове озброєння потрібно виділяти не менше одного і дев'ять мільярдів гривень. В дві тисячі дванадцятому на переозброєння було виділено дев'ятсот вісімдесят мільйонів, вже наступного року тільки п'ятсот дев'яносто мільйонів. Але навіть з цих грошей триста п'ятдесят п'ять мільйонів пішло на погашення кредиторської заборгованості. Загальні видатки для Збройних сил на дві тисячі чотирнадцятий рік уряд Азарова запланував на рівні п'ятнадцять і три мільярда. Хоча згідно програми реформування Збройних сил має бути не менше двадцяти чотирьох мільярдів. Тоді як ем ве ес виділили дев'ятнадцять мільярдів гривень, на чотири мільярда більше, ніж армії.
Здійснювалась цілеспрямована диверсія по підриву обороноздатності держави. Цим буде займатися військова прокуратура і Генеральна прокуратура України.
Прокурори вже збирають доказову базу. Патрали не лише армію, весь національний щит безпеки. А спецоперацію в Криму готували чотири роки. Еф ес бе Росії спільно з українською філією в ес бе у, має дані Махніцький.
Також нищилась і Служба безпеки, навіть вона не то, що нищилася, вона діяла в інтересах іноземної держави, тому що багато е, співробітників Служби безпеки були на службі, е, спецслужбі іноземної держави.
Ще один фронт агресора – сепаратисти у східних та південних областях. Кілька разів зі зброєю штурмували органи влади.
ге пе у відкрила кримінальні справи проти самозваного прем'єра Криму Сергія Аксьонова, голови Верховної Ради Автономної Республіки Крим Володимира Константинова, самопризначеного губернатора Донецької області Павла Губарєва. Їм інкримінують державну зраду та замах на територіальну цілісність держави. Шевченківський районний суд Києва задовільнив клопотання Генеральної прокуратури про арешт Губарєва, а спецпідрозділ ес бе у «Альфа» шостого березня доставив його до столиці.
Надійшло спецповідомлення з Криму про те, що Службою безпеки України порушено, заведено кримінальне провадження за статтею сто десятою Кримінального кодексу України в зв'язку з тим, що Верховна Рада Автономної Республіки Крим прийняла рішення про вихід зі складу України і входження до складу Російської Федерації.
Головний підозрюваний – колишній президент Янукович, який попросив Кремль окупувати Україну.
першого березня дві тисячі чотирнадцятого року посол Російської Федерації ООН Віталій Чуркін на засіданні Ради безпеки заявив, що екс-президент Віктор Янукович звернувся з проханням застосувати військову силу проти України. Ще раніше, двадцять восьмого лютого, на прес-конференції в Ростові-на-Дону Янукович оголосив про перенесення ставки Верховного головнокомандувача, а також Міністерства закордонних справ та Нацбанку до Севастополя. Генеральна прокуратура порушила кримінальну справу проти громадянина Януковича за державну зраду та заклики до повалення конституційного ладу.